Слава Україні! Цю годину розпочинаємо із новин. Це телемарафон каналів Тернопіль один та ін те бе. Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну назвали приблизну кількість загиблих українських військових. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час форуму «Захисники. Перекличка» зазначив, що у війні з Російською Федерацією загинули близько дев'яти тисяч українських військових. Йому було лише дев'ятнадцять. Тернопіль втратив молодого захисника Владислава Ратниченка. Хлопець до останнього подиху боровся за вільну Україну. Юного воїна поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі, яким його пам'ятатимуть рідні і близькі. Дивіться в сюжеті.
Народився на Донеччині і за Донеччину боровся до останнього подиху. В Тернополі попрощалися з Владиславом Ратниченком. Захисник ще змалку вірив у свою країну і робив усе для того, щоб стати її героєм.
По суті, просто він виконав свою місію, бо в сьомому класі він сказав: я хочу щось зробити для України. Синочок, ми вийшли з війни, що ти можеш, сонечко, зробити? Він сказав: я хочу бути героєм. І, по суті, він просто здійснив.
В дві тисячі чотирнадцятому Владислав разом з сім'єю покинули Донеччину, рятуючись від війни. Тернопільщина стала для хлопця другим домом. Тоді він був ще школярем. Згодом хлопець вступив до Коропецького військового ліцею, але не полишав бажання вступити в ряди Збройних сил України. Завжди був щирим та усміхненим, згадують Владислава друзі.
Про війну ніколи, ну так ми не говорили про війну, але він завжди казав, що він герой і запам'ятається, він хоче вийти в історію, якби. Він завжди, це була його мрія війти в історію України, і так і вийшло, що він для нас герой став, для всієї України та держави. Ще зовсім недавно бачили його перед тим, як він в той самий день, як мав їхати на схід, і, і таке сталося горе.
Я пам'ятаю ці роки, коли ми сиділи, у нас була самостійна підготовка протягом трьох годин кожного дня. І, відповідно, ми вчили уроки і також знаходили вільний час для того, щоб поспілкуватися. До кого я могла підійти, я казала: Владік, давай сядемо, поговоримо. Ми могли поговорити про все. Дійсно, це та людина, з якою можна було сидіти і, і не думати, ну, вірніше, поділитися всім, і він міг підтримати. І так само і ми його завжди підтримували.
Він був завжди сміливий. Мені подобалась в ньому ця риса характеру, що він ніколи не боявся висказувати свою думку. І, ну, він був щирою людиною, простою, без пафосу, як в більшості зараз.
З перших днів повномасштабного вторгнення Владислав з побратимами боронив столицю України. Згодом їх перевели на Харківщину, потім у Суми. Зрештою, останнім місцем бою стала рідна Донеччина. Ще другого серпня Владислав приїхав додому, мав кілька днів відпустки.
П'ять днів, так, бо десять було на, на дорогу і про все. Я кажу, синочок, я можу тебе забрати, я можу допомогти. Він сказав, я не можу просто покинути хлопця. Він просто як сонце, така трансформація, війна його не зламала, він просто як сонце прийшов, він такий щасливий був. І він весь час, він каже, я себе тут не знаходжу, він весь час рвався і каже, як я можу покинути хлопців. Він весь час рвався до хлопців.
По поверненню хлопець пробув на війні всього два дні.
Останнє ми з ним, напевно, переписувалися ми якраз в середу вечором. Він мені говорив, що завтра вирішальний день буде. Типу, от, якраз в четвер, типу, він і загинув.
Він прожив дуже мало, але зробив для України надзвичайно багато, переконані усі, хто знав Владислава. Захисник загинув поблизу населеного пункту Малинівка одинадцятого серпня в результаті мінометного обстрілу. Жертвуючи своїм, врятував життя побратимів. Вічна слава та честь захиснику України.
Двом тернополянам присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Це військовослужбовець, учасник героїчної оборони Маріуполя, захисник Азовсталі Михайло Діанов та парамедик медичного батальйону «Госпітальєри», учасниця героїчної оборони Маріуполя і захисниця Азовсталі Катерина Поліщук. Ще тридцяти дев'ятьом українським воїнам із Тернопільської громади це звання присвоїли посмертно. У Тернополі депутати збирались на позачергову сесію, обговорили питання освіти, а також яким способом можна додатково допомагати армії. Про ці та інші рішення дивіться в нашому сюжеті.
Ще сорок один житель громади отримав звання почесного громадянина міста Тернопіль. Такі відзнаки людям присвоїли на позачерговому засіданні сесії міської ради. Загалом депутати обговорили двадцять п'ять питань. Серед іншого вирішили долю літака, який на східному масиві демонтували ще в квітні.
Прийнято рішення про приватизацію корпусу літака, який раніше був в якості пам'ятного знака на східному масиві, прийнято рішення продати цей літак публічно через систему Прозоро, а всі отримані кошти від продажу літака спрямувати на придбання дронів, які передати безпосередньо для потреб Збройних сил України.
Окрім декомунізації літака, в Тернополі перейменували тринадцять вулиць, тож депутати на сесії оновили реєстр геонімів громади. Також внесли зміни до програми здоров'я громади, які стосуються лікування військових.
Раніше у нас було можливість безкоштовного лікування для всіх учасників бойових дій, учасників АТО. Тепер ця програма доповнена, що таке право на, на таке лікування мають також усі ті бійці, які зараз служать в Збройних силах України, захищаючи нашу українську державність.
А також напередодні нового навчального року вирішили деякі освітні питання. Зокрема, депутати затвердили статут Тернопільського академічного ліцею «Генезис», який реорганізували шляхом злиття Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять та Тернопільського педагогічного ліцею спортивного профілю. А ще на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер два імені Юрія Горайського запланували відкрити відділення дзюдо.
Річниця встановлення пам'ятника Соломії Крушельницької у Тернополі. Його урочисто відкрили на бульварі Тараса Шевченка дванадцять років тому. Зазначимо, що монумент Соломії Крушельницької у Тернополі – єдина в світі скульптура співачці в повний зріст. Ідея створити пам'ятник оперній примі виникла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, однак її вдалося реалізувати лише через двадцять один рік. Пам'ятник заввишки майже чотири метри, важить три з половиною тонни. Постать співачки вилита із бронзи. Автори композиції – скульптор Володимир Стасюк та архітекторка Ізабелла Ткачук. Зараз постамент Соломії Крушельницької вважається пам'яткою монументального мистецтва місцевого значення. Біла сорочка з чорними узорами, вона у деяких регіонах Тернопільщини вважалася символом достатку і певного статусу. Їх одягали переважно заміжні жінки. Чоловікам чорні сорочки вишивали з особливою метою. Побачити вишивану спадщину нашого краю можна у Тернопільському краєзнавчому музеї. Там сьогодні почала діяти експозиція з українських чорних вишиванок. На ній побували наші журналісти, тож дивіться.
Ось так одягалися заміжні жінки у Заліщицькому регіоні в двадцятих-тридцятих роках. Орнамент тут особливий. Як пояснює працівниця музею, розшиті рукава сорочки взором жучок.
Зазвичай чорні сорочки одягали вже старші люди, адже чорний колір символізував мудрість, життєву енергію, багатство та достаток, який жінка вже набула протягом життя. І на голову обов'язково одягали отаку намітку, із край якої був оздоблений чорним тканим орнаментом.
Навпроти народний стрій характерний для Монастирищини. Їх у фондах музею близько чотирьох десятків. Сорочку цього регіону легко відрізнити за манжетом на рукаві.
Їх у народі називали дудами.
Обов'язково на таких сорочках було оздоблено комірець вже з вилогами, вони могли бути більші або менші. До такої сорочки обов'язково йшла пишна чорна в складку плісірована спідниця і оксамитова отака камізелька, яка була коротка, гарно прилягала до тіла.
Чоловічих чорних сорочок у музеї є лише дванадцять. У таких захисники йшли воювати.
Вона виконувала маскувальне значення, адже чорний, не дивлячись на те, що він вишитий кольоровою вишивкою, менш кидався ворогові в очі. По-друге, перебуваючи в окопах, солдат не так часто мав можливість її доглянути, попрати, попрасувати, щоб вона гарно виглядала. По-третє, вона захищала від ворогів, адже вишивка несла ще і елемент захисту, який, вишиваючи, надавали рідні люди даного солдата.
Чільне місце у виставковій експозиції посідає борщівська вишита сорочка. Серед інших її легко розпізнати за кроєм, конопляним полотном, вовняними нитками і неймовірно багатим густим орнаментом на рукавах у жіночій вишивці. Існує цікава легенда, пов'язана із чорною борщівською сорочкою.
Ще в шістнадцятому столітті на територію Борщівського краю нападали монголо-татарські навали. Під час одного з набігів загинули всі чоловіки, і жінки поклялися, що протягом семи поколінь будуть носити тільки чорну вишиту сорочку. Але як данина пам'яті матері землі, яка родила багаті урожаї, додавалися яскраві кольорові взори.
Дізнатися більше подробиць та цікавих фактів про вишивані сорочки Тернопільщини, а також наживо побачити рідкісні речі можуть всі охочі. Виставка діятиме до середини вересня.
Найбільша паляниця в Україні. Рекордну випічку створив шеф-кухар із Чорткова Віталій Колошець. Чоловік таким чином долучився до благодійного заходу, спрямованого на збір коштів для Збройних сил України. Рекордна паляниця мала діаметр три метри і сорок сантиметрів. Десятикілометровий веломаршрут на підтримку Збройних сил України відбувся у Тернополі. Таку всеукраїнську акцію присвятили тридцять першій річниці з Дня Незалежності України. Як це було, розповідаємо.
Всеукраїнський велопробіг, присвячений тридцять першій річниці з Дня Незалежності України, прокотився набережною Тернопільського ставу. Спортивне дійство відбулося за ініціативи Державної служби надзвичайних ситуацій України, підтримки Ем Ве Ес України та за сприяння Тернопільської обласної військової адміністрації.
Суть цього веломарафону є те, щоб показати, що ми єдині. І не важливо, хто прийде першим до фінішу, а важливо те, що Україна переможе.
До веломарафону долучилися співробітники усіх силових структур краю, члени фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Вони змінили форму на спортивний одяг заради єдиної мети – підтримати Збройні сили України і продемонструвати єдність та незламність українського народу.
Дякуємо за ініціативу Де Ес Ен Ес, за підтримку військової адміністрації. Обов'язково працюємо разом всі на захист нашої батьківщини. І також Наше фізкультурне товариство «Динамо» активно бере участь у веломарафоні. Всім сьогодні гарного велопробігу.
Десятикілометровий маршрут побудували довкола Тернопільського ставу. Серед учасників – поліцейські, які несуть службу в складі велопатрулів. Свій звичний маршрут патрулювання вони цього дня змінили на спортивний.
Задачею є превентивні дії, зокрема, це попередження вчинення адміністративних правопорушень, звернення увагу громадян на дотримання порядку.
Не тільки молодь, а й старше покоління прийшли підтримати воїнів у боротьбі за таку бажану перемогу.
Я сів велосипед в три роки. Виграв на театральній площі серед дітей гонку. Потім в дев'ятнадцять років виграв раз Україну, в сорок дев'ять другий раз вже по своєму віку. А зараз ще готую велосипед, хочу виграти в сімдесят два.
В рамках марафону усі бажаючі мали можливість зробити свій внесок у пришвидшення перемоги над окупантом. У фіналі велопробігу організатори нагородили переможців та учасників пам'ятними дипломами.
Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами і дивилися спільний марафон телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Далі аналітична студія. Долучайтесь до розмови. Я вас чекаю у підсумках о двадцятій.